Я вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – ділимо складену задачу на прості. В підручнику це сторінка п'ятдесят один. Приготуйте все, що вам потрібно для уроку, і почнемо працювати. Починаємо урок. Працюватимемо старанно, щоб почути у кінці, що у нашому другому класі діти просто молодці. І починаємо ми з вами з завдання, яке ми виконуємо усно. Нам треба з вами прочитати, назвати вирази і обчислити. Отже, суму чисел вісім і шість. вісім додати шість. Скільки? Перевіряємо. чотирнадцять. Сума чисел чотири і дев'ять. Яка це дія? Так, це дія додавання. Тобто чотири додати дев'ять. чотири додати дев'ять – тринадцять. Далі різниця чисел тридцять один і два. Різниця чисел – це дія віднімання. Так, тридцять один відняти два. Віднімаємо двадцять дев'ять. Різниця чисел сорок і сім. Знову віднімання. Тобто треба що? сорок відняти сім буде тридцять три. двадцять чотири збільшити на чотири. Збільшити на, це дія додавання. двадцять чотири додати чотири буде, так, двадцять вісім. тридцять зменшити на один, зменшити на, це дія віднімання, тобто буде тридцять відняти один, буде двадцять дев'ять. Так. Далі працюємо, відкриваємо зошит, записуємо число. двадцять восьме листопада, класна робота. І далі каліграфічно ми з вами повинні прописати. Але спочатку давайте назвемо числа третього десятка, а потім каліграфічно їх запишемо. Називаємо числа третього десятка. Поїхали. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. А тепер зупиніть відео і каліграфічно запишіть їх собі в зошиті, ці числа. Ось на зразок цього завдання. Працюємо з вами далі. Тут ми розбираємося з вами усно. Записувати цю задачу не треба, але треба запам'ятати, як вона розв'язувалася. Отже, нам треба з'ясувати з вами, яка це задача, проста чи складена, прокоментувати пошук розв'язання задачі і розібратися з нею, з цією задачею. Отже, у гончарному гуртку було два шматки глини масою три кілограми і вісім кілограмів. На виготовлення кухлів витратили п'ять кілограмів глини. Скільки кілограмів глини залишилося? Є короткий запис задачі, було, ми не знаємо скільки, але знаємо, що три кілограма один шматок і вісім кілограмів інший шматок. Витратили п'ять кілограмів. Запитання, скільки кілограмів глини залишилося. Це проста задача чи складена? Давайте розглянемо. Якщо була б це проста задача, вона б складалася з одної дії, з одної задачі. А так, у нас з вами ця задача складена, бо вона складається з двох простих задач. Перша проста задача у нас ось вона, да, перший трикутник буде, і друга проста задача – це буде другий трикутник. Є схема за допомогою відрізка. Було три і вісім. Так? Далі з того, що було, забирають п'ять. І треба дізнатися, скільки залишилося. Отже, було три і вісім. Яка дія? Дія додавання. Тобто перша проста задача, нам треба дізнатися, скільки було. В другій простій задачі ми дізнаємося, скільки залишилось. Коли ми дізнаємося, скільки було, ми зможемо дізнатися, скільки залишилось. Давайте розглянемо схеми розв'язку задачі, короткі записи цих простих задач. Перша проста задача буде ось вона, так, назвам, скільки було. Перший кусок три шматок, другий шматок вісім. Нам треба дізнатися, скільки разом. Друга проста задача було. Ми дізнались, скільки, витратили п'ять, скільки залишилось. Тобто перша проста задача на знаходження суми, друга проста задача на знаходження різниці, тобто скільки залишилось. Тут у нас додавання, тут віднімання. Отже, на запитання першої простої задачі ми відповідаємо першою дією, на запитання другої простої задачі ми відповідаємо другою дією. Таким чином складаємо план розв'язування задачі. Давайте повернемось до цього слайду і дивимося. У нас цей план розв'язування задачі складатиметься з двох пунктів. Перший пункт – скільки кілограм глини було. І другий – скільки залишилося. Тобто задача буде розв'язуватися двома діями. Є, ось вона у нас з вами, це правило. Якщо це складена задача, яка складається з двох простих, то ми розв'язуємо її на дві дії. І розглянемо, як же вона розв'язується. Знову ж, да, та сама задача, як вона розв'язується. Було три, невідомо скільки, але три кілограми і вісім, витратили п'ять, залишилося, нам треба дізнатися. три додати вісім було перша дія. Скільки всього було глини? три додати вісім. І друге одинадцять відняти п'ять, тобто скільки залишилося. І відповідь шість кілограмів глини залишилося.
Отже, яка це була задача? Це була складена задача, яка складалася з двох простих задач. Щоб скласти план розв'язування задачі, треба поставити питання до кожної дії окремо. Дві дії, два питання. Давайте з вами відпочинемо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Отже, працюємо з вами далі. Тепер ми працюємо в підруч... з підручником із зошитом. Завдання номер один в підручнику. Знову ж таки, з'ясуй, яка це задача, проста чи складена. Давайте пригадувати ту задачу, з якою знайомилися перед фізкультхвилинкою. У майстра було три кілограми цвяхів у пакеті та вісім кілограмів у коробці. Скільки кілограмів цвяхів витратив майстер, якщо в нього залишилося чотири кілограми цвяхів? Отже, було три і вісім. Витратив, ми не знаємо, скільки він витратив, зате ми знаємо, що в нього залишилося чотири кілограми. Є схема розв'язування, так?
три і вісім. Що ми дізнаємося першим пунктом плану нашого і першою дією? Скільки було разом? Тобто ось ця проста задача, яка буде розв'язуватися дією додавання. Да? Нам треба дізнатися, скільки було разом. Далі, коли ми дізнаємося, скільки разом, ви зможете дізнатися, скільки він витратив, якщо ви знаєте, скільки в нього залишилося. Так? Якщо ми знаємо, що в нього залишилося чотири, то легко можемо визначити, скільки він витратив дією віднімання. Тобто перша у нас задача проста на знаходження суми, і друга задача в нас проста на знаходження різниці. Це у нас з вами складена задача, яка складається з двох простих і розв'язується на дві дії. Зупиніть відео і самостійно запишіть розв'язування задачі. А тепер працюємо далі. У нас з вами четверте завдання в підручнику. Давайте пригадувати, який компонент арифметичної дії змінюється, як ця зміна впливає на результат. Давайте пригадувати правила. Отже, перший вираз у нас дев'ять додати п'ять дорівнює чотирнадцять. Розглядаємо другий. вісім додати п'ять. Що змінилося? Змінився перший доданок. Як він змінився? Він зменшився на одиницю. Так? Зменшився на одиницю. Давайте пригадувати правило. Якщо один з доданків зменшиться, то результат дії додавання, сума, що зробить? Також зменшиться на таку саму кількість одиниць. Якщо в нас зменшилось на одиницю, то і сума зменшиться на одиницю. Буде тринадцять. одинадцять відняти вісім дорівнює три. Розглядаємо цей вираз. Другий у нас п'ятнадцять відняти вісім. Змінюється зменшуване. Зменшуване збільшилось. Збільшилось на чотири. Пригадуємо правило. Якщо зменшуване збільшується, то результат дії також збільшується. Різниця буде збільшуватися. Якщо зменшуване збільшується або зменшується, то і різниця збільшується або зменшується. Так само. Якщо у нас було три, то збільшиться на чотири, буде відповідно сім. І останній у нас з вами так вираз є. тринадцять відняти чотири дорівнює дев'ять. Розглядаємо приклад на віднімання. Зменшуване не змінилося те саме, змінюється від'ємник. У від'ємнику трохи навпаки, так? Від'ємник збільшився, значить різниця зменшиться. Від'ємник збільшився на чотири, значить різниця зменшиться на чотири. Буде п'ять.
А далі у вас самостійна робота. Ви зупиняєте відео і виконуєте самостійну роботу в зошиті. Ви можете користуватися підручником, можете користуватися слайдом. У вас є завдання. Ваша е, справа переписати його в зошит і виконати його в зошиті. Ви пишете «самостійна робота» і виконуєте це завдання. Я вам дякую за урок. В кінці намалюйте собі машинку і оцініть, як ви справилися з роботою. Якщо ви працювали на високому рівні, все у вас вийшло зелена, якщо на достатньому – синя, якщо е, на середньому – жовта, і якщо нічого не виходило, було дуже важко, то це червона машинка. І домашнім завданням для бажаючих, тому що ми виконували самостійну роботу, я розумію, писали багато, тому за бажанням. Третій номер на сторінці п'ятдесят один. Якщо ви бажаєте, ви можете пригадати, як виконувати завдання зі зміною. Я бажаю вам тихого дня, до нових зустрічей!